Наприклад, Миколаїв завершив опалювальний сезон. Відповідне рішення ухвалив виконком міськради. Останні 6 місяців стали викликом для працівників теплогенеруючих компаній. Працювати їм доводилося під обстрілами та в блекаути. Про роботу комунальників дізнавалася наша кореспондентка Наталя Якобсон.
Найбільшим викликом для керівництва наших теплогенеруючих компаній у цьому опалювальному сезоні стала відсутність водопровідної питної води у місті. Та солона, яку змушений водоканал подавати в оселі городян і на підприємства, на жаль, категорично для систем опалення не підходила. Особливо в розігрітому вигляді вона надзвичайно корозійна і просто ці системи могла поруйнувати. Тому наші теплогенеруючі компанії були змушені бурити свердловини, брати воду звідти, її очищували системами зворотнього осмосу. Лише Миколаївоблтеплоенерго набило 44 таких свердловини, однак перепоною в цьому опалювальному сезоні була не лише вода.
Коли ми готувалися до опалювального сезону, тоді місто було під активним обстрілом. Бригади ремонтні, незважаючи на те, що були обстріли, були проблеми, але вони виконали своє завдання та відремонтували те, що було пошкоджено минулою зимою, і підготувалися нормально до опалювального сезону. Викликом можна сказати, це що це вода та недостаток кадрів, бо тому що багато людей наших пішло воювати, хтось десь поїхав.
Складна на підприємстві ситуація із фінансами через обстріли. Воно зазнавало збитків, були пошкоджені теплотраси і обладнання, а також сильно впала платоспроможність миколаївців. Зараз лише 65% з них в середньому сплачують за послуги теплогенеруючих компаній. Цього недостатньо для того, щоб покривати всі витрати підприємства. Також воно ще не отримало різницю в тарифах, яку має покривати держава. Зараз ця заборгованість становить майже 270 мільйонів гривень.
В цьому опалювальному сезону наші робітники, наші котельні провели пусків та запусків котельні більш ніж за історію їх існування. Раніше, до введення погодинних графіків, котельні працювали майже весь опалювальний сезон без зупинок. На жаль, в зв'язку з блекаутом, за ограниченням електричної енергії, ми ставали кожні 4 години. Це титанічний труд наших працівників.
Деякі котельні, зрештою, не витримували навантаження і відключалися, але наші фахівці все дуже оперативно лагодили і запускали їх наново в роботу. Також працівники Миколаївоблтеплоенерго продовжують обслуговувати і свердловини, які вони бурили, адже воду з них брали не лише для систем опалення, а й для забезпечення містян питною водою.